Майже дев'яносто учасників з дванадцяти областей зібралися цими вихідними у Козлині на відкритому регіональному чемпіонаті Рівненщини з кінного спорту. Діти, юнаки та дорослі разом зі своїми напарниками змагалися за першість у категорії конкур, тобто подолання перешкод на відстані від п'ятдесяти сантиметрів до одного метра тридцять сантиметрів. Серед учасників понад п'ятнадцять вершників з Рівненщини.
Ми з кожним роком плюс додаємо об'єм, запрошуємо інших учасників, будуємо стайні для прийому коней і так далі, розвиваємо базу. Це не перші змагання, але такого рівня це перше на Рівненщині.
Організатори кажуть, беззаперечно, війна внесла безліч вагомих корективів у проведення чемпіонату. Нині значно ускладнився процес перевезення коней, оскільки участь у змаганнях беруть вершники і зі сходу країни. Та й передбачити кількість учасників, відвідувачів та алгоритм дій на випадок тривоги також непросто. Втім, з усім впорались.
Завдяки Збройним силам ми маємо можливість сьогодні бути тут і проводити ці змагання. Загалом ситуація потихеньку налагоджується, і тому що всі скучили за нормальним життям, і всі скучили за змаганнями, і для них це сьогодні дуже велике свято. І тому, е, причому паралельно відбуваються змагання тут на Рівненщині, паралельно відбуваються в Києві, і все більше і більше наших кінотників залучається до участі у змаганнях.
Змагання тривали два дні. Впродовж цього часу поступово визначали переможців. Своєю чергою вершники неабияк щасливі знову повернутися у спорт і не втрачають нагоди поділитися емоціями та розповісти про своїх вірних напарників.
Його звати Бархат, ми вже два роки разом і готувались, довго готувались до змагань. Я не очікувала, що в мене буде призове місце, але я дуже щаслива цьому.
Всіляко намагаються підтримувати кінний спорт і представники міської влади. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, практично два роки кінний спорт був на паузі, за виключенням тренувань та малих змагань. Тож нині ми спостерігаємо відродження більших чемпіонатів, а от перегляд приносить лише позитивні враження.
Ви знаєте, що саме головне, що коні – це ті тварини безпосередньо, які допомагають також і людям. Ну, а безпосередньо, оскільки у нас є багато і військових поранених, які, ну, мають пройти реабілітацію, я думаю, важливо розвивати цей напрямок взагалі і також робити так, щоб коні і надалі стали нашими друзями і нашими помічниками. Тому міська влада буде завжди підтримувати цей вид спорту, розвивати його і будемо насолоджуватися тими змаганнями, які сьогодні тут відбуваються.
Фахівці кажуть, робота з конями приносить ще й моральну користь. Є навіть цілий напрямок психологічної реабілітації – іпотерапія. Тож цілком можливо, що невдовзі ми побачимо на Рівненщині новий реабілітаційний центр, у якому люди зможуть вільно контактувати з тваринами. Тетяна Міщинська, Богдан Курб'як, телеканал ITV.